Усім привіт! Ви на каналі Просто В'яжемо. Мене звати Оксана і сьогодні я починаю знімати влог лютого. Сьогодні 5 число, 5 лютого, і я одержала посилочку від Олічки. Напевне, закрити треба контакт. Ось, і так дуже гарно запаковане. Вперше отримую такий подарунок, що зовні обгорнутий в подарунковий папір. Олічка <laughs> заморочилася дуже сильно з якістю упакування подарунку. Зараз я, щоб не світити дані, я трошки розпакую. Все одно прийдеться цей папір весь, можна сказати, знищити, тому що він весь в скотчі. Це не так, як за кордоном. Ага. Що вони ленточкою там обв'язали, стрічечкою, і потім знову <laughs> можуть використовувати цю саму бумагу, колись чула в їхніх фільмах, що вони потім на другий рік теж цю бумагу можуть запакувати подарунки друзям. Ось тут так не вийде, прийдеться розірвати. Перепрошую, що я так не гарно, але бачу, що по-другому ніяк. Я не висвободжу. О, у мене пічка гарно працює. Олічка, просто молодчинка, просто бомбічна посилочка. Я в захваті в плані, що ніколи не отримувала настільки цікавого. Ось, зараз поглянемо. Оля взагалі цього разу за проект, я не сказала, Оленки Буганової обдарила дівчаток по повній. Там в неї не одна призерка, а дуже багато. За проект від Миколая до Василя Оленки Буганової. Получається, я зв'язала 40 робіт за проект. І в основному це благодійні були проекти. Там я знімала звіт, що я нав'язала. Гарно попрацювала. Дивіться, і тут бумагою все гарно запаковано. Ну, цю вже ми не будемо шматувати. Це вже буде для краси. Ось, ого. А я бачила такі вже моточки у дівчаток. Я бачила оцю оранжевеньку пряжу. Досить цікава вона. Поліамід і шерсть 88 і 12. Це, напевно, було би гарно в'язати такі сімейні шкарпетки. Я думаю, <laughs> якщо є поліамід, тут у мене тут помічник є. Так, ти тут не залазь поки що. <laughs> Друг.
Хоче поспати вже в ящику. Ні, тут ящик мамин. Мама тут поки керує. Так, як вона називається, ця пряжа? Джульєт преміум. Дуже прикольно. Будемо знайомитись з Джульєтою. Щось, можливо, і зв'яжеться цікавого. Я бачила також, що дівчатка одержували. Дивіться, яка свічечка. Зараз в мене мулька з цими свічечками в відео. Тому дуже класно, що вона закривається, бо в мене якийсь мусор нападав в цю. І це бачила у дівчаток. <laughs> Ой, в мене була така мрія, знаєте, на стіні позаду себе зробити якісь такі вироби і їх розвішати на мотузочку, коротше. І там їх прищепити гарними прищепками. Так як в Ларисочки шкарпеточки маленькі, це <laughs> щось подібне. Ось, і щоб така декорація була рукодільна позаду мене. Ось, дивіться, що ще? Моїй доні. Для моєї доні, моїй маленькій доні будуть бантики. Вона зараз спить, хворіє. Донечка хворіє в мене і залишилась вдома. Дивіться, я її порадую, як вона прокинеться. Ось, дуже гарні бантики. У нас таких на резинках більше було, а на ось цих заколочках я не брала. Буде в школу бігати моя доцюлька. Які ви здорові. Ось, це щось для доці теж, я так розумію. Цінничок <laughs> залишився випадково. Ой, це малюні мої фломастери. Це для моєї доцюськи. Вона любить таке. До речі, зараз вона вже чемно себе веде, не розкриває і не розкидає, тому що раніше я їй купувала фломастери, це в неї помалювала, розкинула і вони висохли. А потім вже я позбирала і викинула. А ці я їй купила набір і наказала, щоб вона слідкувала. І вона зараз дуже гарно і чемно слідкує і дуже малює. Правда, по собі і по мені часто <laughs> малює, але малює. Їй купили ще пачку паперу, щоб вона собі вже брала і <laughs> не видирала з музичної листки або ще щось, щоб мала папір для творчості. Дітей треба розвивати в такому плані, щоб в них був для творчості потенціал. Котик вже дивиться, ну, мамка, коли ти вже розбереш, я хочу сюди залізти. Хочу залізти. Зараз, почекай трошечки. Ось така скринючка. Ой, маркери.
Дивіться, це ніби до Дня закоханих, Валентиночка. Дуже класно. Маркери в мене якраз зараз <laughs> закінчувались потрошки, тому що я купила великий набір і то там, то там вже причепила і вже в наборі не було багато. Ось, дивіться, яка файнота. А я таку ще не пробувала від Alize 3 сезони. 3 сезони я не пробувала ще. Класична Alize Мохер. І мохеру я не пробувала від Alize. Ще не дійшла до цих артикулів. Пробувала Real 40, мені сподобалось, і пробувала Сімлі. Не дуже мені сподобалась, тоненька, я з неї не особо. Тому будемо знайомитися з цими артикулами. Дуже дякую. Дуже дякую, Олічка, <laughs> що ти мене познайомиш з новими артикулами. Це для моїх пандочок жувастиків. Це шоколадка для моїх маленьких жуліків. Ось. А це суто мені крем для рук. Захисний з олії маракуй. Крем для рук для нас дуже-дуже важливий. Ось, можеш залазити, ходи. Ми постійно користуємося кремом, і він у нас розходник. Іди, все. Це вже твоя коробка, все. Оля, давай я тобі назад кота відправлю в мішку. <laughs> Це шутка, але в кожній шутці є доля шутки. Котейка шукав, де йому сховатися. На вулиці дуже вітряно. І хотів заховатися, я йому допомогла. <laughs> Ще би, звісно, йому пригодилися мохерчики для того, щоб на чомусь м'якенькому полежати, але обійдеться. Ось цей мохерчик йде в мою колекцію подарункових пряжок. Ще цього року я не починала працювати з подаруночками. Ось, але розпочну. Олічка, тобі велике мега дякую. Бажаю твоїй родині, твоїй сім'ї багато здоров'я, просто дуже удачі, тому що Олічки, якщо я все правильно пам'ятаю і розумію, то є захисник вдома і завжди такій родині хочеться побажати, щоб вони діждалися свого захисника здоровим, цілим і продовжували жити разом в мирі і щасті. Ось, діткам здоров'я, тобі здоров'я, хай Бог допомагає у всіх справах. Це від чистого серця тобі бажаю. Ось, і бути завжди в гарному настрої, усміхненою, красивою, щасливою, з люблячим чоловіком. Ось. Тому Тому дякую тобі дуже-дуже велике і обов'язково буде віддяка тобі і від мене, і від Бога, і від людей. Ось. Нехай Бог допомагає у всіх справах. А далі ми будемо знімати вложик. На все добре. І зараз буде продовження, що в мене в'яжеться. Не переключайтеся.
Дівчатка, ви на каналі Просто В'яжемо, мене звати Оксана. Я думаю, що ви вже бачили першу частину відео. Потім я цілий тиждень потрошку знімала, але вирішила це не викладувати, тому що там настільки було багато лишньої інформації, що це просто не вирізати, не перерізати називається. А щоб було це більш зжато, більш конкретніше, що в мене відбувається взагалі в в'язальному житті, хочу зняти нормальне, <laughs> скажімо так, відео для вас, щоб це було цікаво не тільки мені, а ще й вам. Тому що в мене така, знаєте, віддушина мій канал, я можу тут розказувати практично все. Ось, <laughs> і загнути про політичні теми, і ще щось. Я зняла на цілу годину. Ось, але вирішила, що це задуже. <clears throat> Треба. Я подивилась дівчат і зробила собі невеличкі висновки, що процеси дуже часто не буду показувати, я буду більше показувати вам, що в мене зв'язалося з готових робіт за тиждень. Ось, це цікавіше дивитися, ніж хтось там щось не дов'язав. <laughs> Це мої такі особисті наразі висновки. Буду показувати спочатку готові роботи, потім, що в мене залишається на наступний тиждень. Або вже в наступному відео зніму уже, що я буду просувати на тижні, що розпустила, у мене один розпуск стався. Ось, і показую вам, що, щоб довго не займати ваш час. Так, що я зв'язала? Зв'язала ось таку пару великих шкарпеток адаптивних. Їх було в'язати непросто, тому що дуже плотна була ниточка, а коли випралася, то стала м'якенька. Вони просто були такі стоячі, ці носки, чесне слово. На п'ятірці в'язала в три нитки тут, тут теж в три, ну, три нитки в'язані вони. Ниточка вся з розпусків, з подарунків, скажімо так, містер Шкарпета. Це все абсолютно з тих ниток, які мені надали дівчата для роботи. Ось така була нитка сіра.
Вона дуже міцна, дуже міцна, тому ці шкарпетки зносити буде, напевне, нереально. Також гудзики мені надали дівчата з містер Шкарпета. Я їх використовую до поясів і до темних шкарпеток ще є білі гудзики. І ще є кольорові мені дали. Кольорові теж я відібрала, щоб можна було, посортувала, щоб можна було з них взяти, як мені буде потрібно щось підібрати по кольору. Наприклад, скомбінувати можна ось так. Два таких, три таких. Далі буду, можливо, в'язати одиночні шкарпетки високі. Ці вже нав'язалась, мені вже трошки хочеться іншого формату. Зараз мені надали адресу, я маю вже контакти, куди мені вислати. Маю дві пари. І зараз буду формувати посилочку. Посилочку сформую. У мене, правда, ящик Укрпошти. Нова пошта не дуже таке любить. Напевно, візьму в них пакет спеціальний, тому що такого меншого ящика в мене немає. І зараз целофановий отакий запакую це все. У мене фотографія є цих шкарпеток. Бачите, навіть більше, ніж ці вийшли. Тому що нитка була грубша, досить важко було в'язати, навіть приходилось відпочивати на більш легких процесах. Крім того, цього тижня я в'язала ще один процес. Зараз покажу, в мене є ще одна готова робота. <clears throat> Так, видно там ЗСУ, видно. І тут я нічого, напевно, ще не написала. Вони 44, 45, певно, 37. Підошву напишу. Або на гіпс. На гіпс дуже добре теж. Оце, щоб гіпс не мастився, щоб хлопці могли бігати. Ось ті, що я знімала майстер-клас, досить вони класні насчет такого. Так. І тут я завжди клею зверху ще наклеєчки, так як на оцьому. Зараз виберу класно. Так, Україна.
О, наклеїла дуже близько. Разом до перемоги. Ось так. Наклеїчки придумала, де мені їх клеїти. Ось, не буду вже трамбувати, бо зараз буде дуже багато шелестіння. І <clears throat> в'язала ось такий коврик, піддупник називається. Це вже для звичайних військ буде. Зараз в мене на цьому тижні формуватимуться звичайні шкарпетки. Дівчатка мені мають Ірочка вислати. Я буду збирати звичайні шкарпетки на цьому тижні. І це Оля Бондар мені вислала. Цю пару я кінчики заправила, а там трошки було пару кінчиків дозаправити і випрала, спакувала, підписала розмір, заміряла все, зробила, щоб вони були якби калібровані, як мої. Ось так. Коврик в'язала вовна з акрилом. Вовна була непригодного стану, тому я дала міцну ниточку акрилу. Акрил такий досить не дуже приємний. Я б не хотіла його в одяг десь пускати, тому щоб вив'язати свої залишки, які, можливо, дуже багато розривів мають. Тут безліч розривів, але воно все в'язане в полотно. Також з цього коврика можна зв'язати таких кілька ковриків і робити такий якийсь наматрасник, як воно називається, килимок такий можна зробити. Хлопці стіни, буває, оббивають целофаном, як то кажеться, щоб земля не сипалась на них. Мені розказував мій чоловік, який говорив зі своїм знайомим, а цей знайомий, він сам без ноги, він їздить на передову, допомагає хлопцям робити ці бліндажі. Ось, дуже смілива людина, він такий дуже ризиковий хлопець. Колись ризикнув і залишився без ноги. Це його особиста була помилка. І тому він зараз непригодний. Якби був пригодний, він би, навірно, напередку, там би було від нього багато толку. Але він не може брати участь в такому форматі, тому він допомагає в іншому форматі. Він їздить, допомагає хлопцям робити ці бліндажі, радіоелектронічні якісь питання вирішувати. Ось, і він казав, що в них просто стіни оббиті таким целофаном. І, можливо, зробити такі килимки, а можливо, це
Для спання такий зробити, <clears throat> як матрас, а можливо, просто під задницю собі стелити. Можна ось так до рюкзака пристягувати резинками. І де треба, собі розложив, сів, наприклад, на пеньок, на ще щось, де на якусь деревину, бо вона все одно вогка, мокра і краще використовувати якусь підстилку. Ось тому такі килимки теж в'язатиму кілька штук, і до кінця тижня ми десь це все прилаштуємо. Ось. Килимки теж в'язатимуться. І розпустила я дитячу цю жилетку, що хотіла в'язати. <coughs> Чому розпустила? Перепрошую. Чому розпустила? Бо в мене до неї вже впав інтерес, і я не хочу за неї братися. А щоб її дов'язати, треба братися за неї. Я остигла, я буду в'язати або зверху, або шаль, або що. Поки клубком, щоб не займало місце. У мене <clears throat> довго нічого не валяється. Або воно в'яжеться далі, або я його розпускаю. Тут підготувала вже собі роботу на наступний тиждень. Шкарпетки звичайні. І, ну, певне, щось я розпочну, а ще спочатку дов'яжу. Дов'яжу я ось таку штуку. Дівчата питали, що я, а чи гачком не маю якогось процесу адаптивних шкарпеток. І по цьому <laughs> мотиву, як то кажеться, я буду в'язати і адаптивні шкарпетки, може, на наступному тижні вже треба з звичайними розібратись, доукомплектувати. Ось зараз <clears throat> є велика потреба в поясах, і в мене ось так в'яжеться стовпчиками з накидом пояс. Я вже вчора гарно його просунула. Він буде ось так він буде виглядати на людині. Тут буде планка. Ось. А тут ще частинка не дов'язана. Ось ця частинка. Один раз ще треба збавляння зробити. Я тут додавала по дві петлі в ряду, другий ряд пров'язувала без змін. Тобто два в одну робила тут. А тут дві скорочую, тобто по дві разом в ряду пров'язую. І наступний ряд в'яжу, просто закріплюю цей результат. Можна, звісно, по одному в одному ряду, але мені так легше, тому що я, <clears throat> коли йду сюди, я роблю якісь маніпуляції, йду назад, нічого не роблю. <clears throat> В'яжу поперечним в'язанням. <clears throat> Перепрошую, щось зовсім голос кудись хоче йти. <clears throat> У мене доця хворіє, і от бачу, що і мені вже час настає <clears throat> хворіти. Так. <clears throat>
В'яжу з северянки, вив'язую залишки. Мені здається, що в мене ще буде на один пояс залишків. Є ще зелений, є ще червоний, є ще синій. <clears throat> Так, все, не будемо кашляти, будемо говорити. Так, у мене є тут кава, я з вами з задоволенням поп'ю. Горло потрібно трошки промочити. І покажу вам ще. Сьогодні я це дороблю. І в мене буде вже в наявності. В наявності буде килимок, буде пояс і буде одна пара шкарпеток. <laughs> Далі треба працювати. І так, це відправляється на місце. Якщо є запитання по виробу гачком, ви мені кажіть. Так, трошки підвинула. Ще я вчора трошки пов'язала ось такий виріб. Він був розпочатий в стартах з Оленкою. Ось собі я вже все порозпускала, що я там була колись поначинала. А дитячий вирішила продовжити. В'яжу, я зараз вив'язала росток. Це коли тут зроблено на спинку збільшення. Рядність в мене якась отут одна появилася. Думаю, що ВТО це все виправить. Трошки я нитку попустила. Розпускати вже не хочеться. Це десь на спині буде, там буде ще етикетка десь в цьому місці пришиватися. Ось, і такий в мене в'яжеться по типу гольфик. Каже доця, що це хлопчачий колір, і це буде, напевне, синочку. Доці я зроблю більш ширшу горловинку. На 96 петель пряжа Alize Baby Wool. Так, все вірно. Тоненька Alize Baby Wool для діток. Вона зовсім не колюча, приємна така, трошечки вовняна, є такий в неї тепленький ефект. І вона гарно буде пратися в пральній машині. Тому це буде діткам в'язатись моїм уже що-небудь, тому що я <clears throat> всім в'яжу, а про себе діток забула. Просувала я ще шкарпеточки, вийшла на п'ятку, треба робити трошки цього процесу. І покажу ще шаль, тому що дівчатка кажуть, що я з не такої якої же нитки в'яжу, ні, все вірно, просто ми перемотали з чоловіком її в таку. І це 8,1, тобто 800 метрів на 100 грамів, тоненька ниточка. Тут же немерено <laughs> зв'язано кількість петель, але <clears throat> результат ще поки, ну, десь сантиметрів 40 є. Зараз фіолетовий колір. Я потрошки просуватиму. Ще я вирішила, що зелений пров'яжу і блакитний там, а вже на фіолетовому почну формувати візерунок.
Візерунок там теж кілька кольорів займає. <clears throat> Побачу, скільки в мене вив'яжеться таким чином. Тобто я ще в'язатиму без нічого трохи, а потім почну вже візерунок. Якби це був бактус, можна би було вже запускати візерунок, але це буде трошки більше, ніж бактус, це буде шаль. Тому ось так <clears throat> закидаю і буде полегенько це все просуватися. Є вільна одна торбинка, значить оцей процес сюди. Галинчина красива торбинка. У мене зараз все майже зайнято, все в роботі. Звісно, буде щось розпочинатися на наступному тижні, шкарпетки в плані, і дов'язуватися. Буде пояс і, може, щось вдасться ще з мілкого, там, наприклад, шкарпетки свої дов'язати. Ось потрошки, дівчатка, потрошки працюємо. І дякую вам за все, за те, що ви проглядаєте, за те, що ви коментуєте, за те, що ви підтримуєте, за те, що ви поруч зі мною. І зичу вам доброго здоров'я, мирного неба та гарних новин. Гарних новин для нас, для українців, для патріотів. Ось, щоб ми мали надію на життя, мали надію на роботу, ось, і вірили в завтрашній день. Тому всім бажаю добра, тепла і нехай буде мир на всій планеті. До нових зустрічей. Пока!